Засідання також прибув, зареєструвався Ященко Олег Миколайович. Олег Анатолійович, вибачаюсь, присутній начальник відділу земельних, водних, лісових ресурсів Фурсівської сільської ради. Значить, вже надійшли всі потрібні матеріали, які там не були додані до документації, а саме детального плану території розміщення промислового майданчика, тобто і текстові, і графічні матеріали наявні, всі узгоджувальні дії проведені, є до цього, де вона ділає, є до цього детального плану довідку, про, довідку від головного архітектора проєкту Олександра Астахова про те, що були звернення відповідно до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства захисту довкілля, до Київської обласної державної адміністрації, Департаменту екології та природних ресурсів та інших уповноважених органів. Вище зазначених органів надходили зауваження. Значить, тому, враховуючи вище викладене, ставиться на голосування такі, які є пропозиції взагалі стосовно даного детального плану території начальника земельного відділу. Немає ніяких зауважень, не надходило? Не надходило, хорошо. Цим займається відділ містобудування, начальник відділу містобудування був присутній на початку комісії. Так, да, значить, е- читаю проект рішення. Е- про затвердження детального плану території під розміщення виробничої забудови, а саме промислового майданчику, індустріального парку на земельній ділянці територію площею тридцять гектарів в адміністративних межах Київської сільської ради. Описувати кожен конкретний кадастровий номер не, не має сенсу, тому що кадастрові номера в силу землеустрою можуть змінювати, ну, можуть змінюватися.
Типа як формується, типу тоді змінюється.
Ні, ну потім, коли можуть здійснюватися якісь дії поділу чи об'єднання, може кадастровий номер об'єднатися і просто тому затверджується так, як в первинному рішенні двадцять першого року було, значить, так само контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового комплексу, земельних, водних, лісових ресурсів, екології, використання надр та здійснення благоустрою. Якісь пропозиції є до проекту рішення? Хто за те, щоб рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради затвердити детальний план території промислового майданчику індустріального парку площею тридцять гектарів? Хто за, прошу проголосувати.
Ященко за.
Хто проти? Хто утримався? Немає, рішення прийнято одноголосно. Якісь є ще пропозиції до порядку денного? Може, в межах?
А де він знаходиться?
Це знаходиться біля зльотки. Там Якісь є ще пропозиції? У нас було два питання. Перше питання я хочу ну, доповісти членам комісії, що це ми знову розглядали заяву Антоненка Костянтина Григоровича. Там була пропозиція внести зміни до пункту дев'ятого вказаного вище договору в частині сорок дев'ять років. Комісія пропонує сорок. сорок років. Тобто, ну, я вас знайомлю, бо ви просто були відсутні на, на початку засідання.
Уже пожалуй, на сесії.
Що засідання закрите?
Тому десять годин сорок вісім хвилин засідання постійної комісії оголошується завершеним. Дякую за увагу.